Ad astra per aspera, шановна команда, на зв'язку капітан Назаріо, і ми тут знову в журналі Капітана, який виходить раз у місяць, так, під якому ми підсумовуємо, що відбулося протягом останнього місяця. Тому давайте разом дивитися, що буде. Я вже тут, навіть статистика вже відкрита, все прекрасно. Я швидко записати, тому що трохи є справ. А записати такий відос це завжди є повною необхідністю, тому що є щось сказати. Найважливіше те, що трошки пішов редизайн лого каналу. Я його зробив трошки більш контрастним. Він взятий з цієї гліч анімації, яку ви часто видите. Виглядає дуже файно, так ніби ці телевізійні полоски внизу, мені подобався цей стиль. Тому я вирішив, чому б його не перенести на лого каналу на Ютубі, тому що він вже був як лого каналу на телеграм-каналі. Телеграм-каналі. Так. І може підписатися. Ці ссылки є в описі під відео. Там також ми будемо підготовлювати скоро нову систему, як правильно сказати, затравки до відосів. Та, я це все говорю взагалі, що перед тим, як будуть виходити нові відоси, то час якийсь перед тим я буду кидати туди якийсь мем, який пов'язаний з тим, що відбудеться в тому епізоді. У мене вже багато гарних ідей, і, повірте, буде реально смішно. А хто буде цей прикол не розуміти, то його зрозуміє, коли подивиться серію і стане ой-ой-ой, да, я просто там понаявляв вже, що буде непогано. Тому що так, я говорю, підписуйтесь на телеграм-канал, а там немає аж так багато унікальних фішок. Буде так багато більше. І ті 6 людей з 254, які на мене підписані, 6 будуть мати ексклюзивний контент. Ну а що, вони ж підписалися, ви ні. Тому давайте не відставайте, підписуйтесь. Вам нічого з того не буде. Можете, наоборот, навіть поставити, вимкнути сповіщення, як у вас буде час включити його, не включити його, а просто прийти, подивитися, що там я написав за день. А це не є якоюсь великою проблемою, не буде засмічувати вам щось там. Більше, якщо ви так підписалися на канал, то чому не підписатися на телеграм-канал? Та нічого складного в цьому немає. Тому що більшість з нас реально сидять в телеграмі. І додатковим буде для мене підспор'ям продовжувати гарному настрої все робити. А Місяць був важкий, ну, в першу чергу пов'язаний з тим, що до 20-го, так, до 20-го числа, десь 19-го, були реально дуже солідні проблеми з електроенергією, і я був дуже мало, майже нічого не став робити, а треба було ще записувати, якось то все вдавалося, але було складно. Тепер вже 2 дні, чи це вже третій дні, це вже другий день, коли немає ні одної години відключення. Топ, слава Богу, чудово, можна трохи посидіти, позаписувати і не спішити нікуди, і спокійно робити свою справу. Також у нас, ну, не розпочався, чи розпочався? Давай глянемо, давайте глянемо разом. В тому місяці, що в нас було? Це був червень, Alan Wake. Так. По суті, 30 червня, перша серія. До того не було нічого з Alan Wake пов'язано, да? Так, тобто останній день місяця, то загалом ми весь липень проходимо ігри Remedy. Так, у нас був Alan Wake Remastered, у нас був Alan Wake American Nightmare, у нас був Quantum Break. Я вже його закінчив на даний момент, але ще 8 серій є. 7? 7. Ще 7 серій. 6. Перше, друге, третє, 7, так, ще 7 серій буде. 8 числа буде виходити Control, під який я планую трошки розвинути канал, деякі прикольні фішки ввести, по яку одну ви вже як чули. Ви вже чули про одну фішку, так, це що в Телеграмі буде більш весело. Я попробую кидати ті меми і в спільноту, але то таке, значить, як та спільнота працює на Ютубі, то... Але най буде. Хочеться свіженьке побачити, то можете приходити. Так. Все це детальніше я все одно розповім у першій серії Контрола. Я розробляю маніфест ту серію, так, у нас буде декларація нашого каналу, щоб точно пояснити, куди ми йдемо в певний момент і що нам для цього потрібно. Тому готуйтеся, будемо разом це робити. Без команди і так нічого не вдасться мене зробити. Тому що, ну, народ, ну от, це буде у відосі, але я підрахував. Ну, більш-менш нас YouTube нормально кудись проштовхував, якось нам вдалося розвиватися кращими кроками. Нам потрібно 1000 підписників. Я порахував, ви зараз побачите, тут було 12, але давайте перейдемо трошки кращу статистику, 20 у місяць, це теперішній місяць. 20 підписників за місяць. Що у нас на даний момент курс 254, щоб мати 1000 підписників, нам потрібно потратити всього-то лише на всього 37 місяців. Так, 37 місяців, це трохи більше 3 років. Ага, я так подумав, посидів. Не, народ, треба рішати. Будемо рішати питання, як це все робити, я не знаю. Старатись, тому що, ну, це... Ну, а подивіться попередній місяць. Ну, 12 це... О, господи, це так неприємно, що... І ніби все є. Все ніби є. І стабільність кожного дня відоси. Все є, є й телеграм-канал, є і твічовський канал, можна стрімити, робити що хотіти. Можна навіть замовляти гру, яку хочете. Є рубрики додаткові. І люди дивляться 188 годин перегляду. Більше 2000 тисяч переглядів. А підписники, ну просто, я не знаю, хочете тиснути, вона током б'є, я не розумію. Ну серйозно, таке ще, що током б'є, <laughs> коли ту штучку натиснути. Ну, а на що то потрібно, що робити, а потім я маю 20 підписок в місяць, вчачі тільки сил, і розумію, що я буду 3 роки збирати на мінімальну партнерку від Ютубу, щоб бодай, якщо мій канал накриється мідним тазом з якимись там проблемами, то я міг хоча б відіслати скаргу, якось обжалувати її, тому що коли ти маєш партнерку, то якось Ютуб на тебе болт не забиває відразу. Так, ну, 3 роки в Україні, ну, давайте щось поробимо з цим, тому що мусор робити. Це все так буде, типу, наростаючий. Я зараз це говорю, що буде там 20, я там 2000 переглядів. Якби було 20 тисяч переглядів, то це би було 200 підписників. Але вже ж, так, як це зробити доволі важко, тому що немає нових релізів. Робив ставку я на Stalker 2, який буває до листопада 20-го, далі маринуємося. Є той задротський, всі говорять, той Вуконг вийде. Я не буду грати китайське, ну, серйозно, яке китайське. Китайське, що русняві ігри йдуть, ви самі розумієте куди. При тому, та, в цьому місці у нас сталася неприємність, я не помітив, що ця гра, як її там, Нордленд, руснявою. Ну, дякую, що мені написали. Я вибачився, я все удалив. Зробив refund, все прекрасно. Повівся на українську мову. Бляті. Ладно. Як би там не було, які в нас от плани. Чекайте на маніфест 8 числа до того часу. Теж можна підтримати канал, я не буду спорити, що не потрібно вже підтримувати. Але хочеться робити більше для вас. Хочеться щось придумовувати, якісь файні штуки. Та нема для кого, нема для кого. Я це зроблю, і це... От я зробив цікавий огляд на першу сцену.
Все гарно, все вичитав, видивився, зробив сценарій, відеоряд, музику, все файно зробив. Абсолютно ноль реакції. Тому, ну як щось робити, як сенсу немає. Якось так от сумно воно виходить. Ну, давайте перейдемо до статистики, щоб нам було менш сумно. Так, я сюди. І будемо дивитися, що змінилося. По переглядах вони впали солідно. Це на 800 штук, це на 26% гірше, ніж було. Що в нас тут так переглядів багато брало, до речі? Ага, не дивно. Тут ще були ставки в гамма відоси. Так. Звичайний? Стоп. А, ні, це типу, це коли який відос вийшов, опублікований, це значить, що він стільки зібрав переглядів. Ну так, ці 900 це просто один відос. Тут ще було 300, 104, найкраще по переглядах наше відео журналу Капітана. Так. По тривалістю переглядів, ну це також багато менше. Ну, це також впливає на ставку гамма. Тобто тут у нас наскільки впало? Тут на 49%, половину гірше стало. Але дивіться, попри ці перегляди, попри цю тривалість перегляду, тільки 12 підписок було. А тут у нас вже є 20. Тому цікаво, як воно вийшло. У нас файно залетів перший відос Nobody Wants to Die. Та попри те, що в нас Ремедіманія цього місяця і наступного буде, ми все-таки змогли пройти, бо виходило по два навіть відоси в день. Нової гри, так, чудово, мені дуже сподобалося Nobody Wants to Die. Гарно я провів свої навички перекладання з англійської на українську. У нас трошки дич твориться, 139 переглядів сьомого епізоду Quantum Break, такого ніколи не було, тупо різко чомусь це відбувається. Це все прев'ю. Це все прев'ю. Більше ніж я впевнений. Ви ж подивіться, як ж не натиснути, правда? Вона ж так кокетничає з вами. <laughs> Ну ладно. Далі у нас що тут? Контент, контент. Які тут наступні речі? Ну, поки це 110 проти 71. Тривалість перегляду 6 хвилин 42 проти 5.01. Отут ми по всьому програємо. Ну, поки на CTR це взагалі якась дивна штука, але що як є.
Якось так. Короткі відео, у нас тут не було коротких відео, це ті продовжують переглядатися, які були. Треба, блін, не забувати, так. Контрол ми також зробимо, буду робити є ці шорти. Постараюся, бо вони гарно допомагали нам. Я взагалі не знаю, на що від них відмовився. Натхнення. Ну що це таке? Ну я ж все баню, ну що. Ржач до слез. Срочно не слив. Новая выживалка. Все, русня. От натхнення на тобі. Хочеш натхнення, чуваче? На тобі. Якась булка, якийсь 1xbet, якісь шоу, якісь... О, господи. Не кричи, чекай. А, ні, да, не кричи, да, мав на увазі. Це просто жах. Не цікавить. Не цікавить. Не цікавить. Не цікавить. Не цікавить. Оновіть, щоби... Дай мені ще русні, дай. Плохому охотнику лень, що, бля, нахер. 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 Так, один український вже є. Давайте на це поробимо, подивимося. Скільки нам будуть клятої русні так пхати. Нове метро. Це Олдбой. Я Олдбоя не люблю, sorry. Не. Три проблеми, херени, ПТРК, СССР, War Thunder, IGTV, Нор, Сингулярність, хуяльність. Каддафі мене не цікавить ніякий. Так, огляд, огляд. Ще знову це, знову це. Ну давай, я вірю, ти зможеш ще дві мені кинути. Дивіться, я просто натиснув не цікавить, перезагрузив, воно мені то саме показало. Отак ми воюємо з російськомовним контентом. Він просто непереможний. Ну, що робити, як якихось лівих чуваків по 40 переглядів, 40 тисяч переглядів у мене що? У мене 10, 20. Чого? Чим вони краще? Чим вони краще? Ти ж не русня? Ні, все, воно не хоче зникати. Ютуб взагалі мене слухає. Так. Опа, тут у нас Quantum Break. Не дивіться, якщо не хочете спойлерів. Ну, там було видно, що там скоро воно закінчується. Як скоро, 7 числа остання серія буде. Там і так на прев'ю немає ніяких цих спойлерів, тому нічого страшного. Навіть закривати не буду. Що по дописах, до речі? Так, дописи, дописи. Ну тут навіть показів мають, але все одно. Слабувато. Так, по аудиторії глянемо. Постійні глядачі 191, 142, унікальні, 1,9, 1,4, підписники ми і так виділи. Мені подобається ця штука. Це у нас формат, який всі люди дивляться. Ну, відео усі дивляться. Короткі відео усі дивляться, прямі ефіри усі дивляться. А це файно.
Так, вікова категорія у мене тільки від 25 до 44 років. Ні одного процента хтось інший дивиться. Це навіть доволі дивно, що не дивиться ніхто, по суті, молодший 24 років. Ха. Ну да. Я ж Майнкрафт не записую, що там зараз популярно. Ну як зараз? Майнкрафт завжди популярний. Що не змінилося? Загалом, що тут говорити багато. Да, вже 40, за 145 переглядів. Подивіться, це типовий діапазон на цей час. Два перегляди. Два. Це типовий діапазон. Від одного перегляду до трьох переглядів я получаю за 2 години. Перші. 145. Я нічого не розумію, як працює на цьому Ютубі. Ніфіга не розумію. Ютуб або закине в рекомендації якісь десь комусь щось, або ні. Але таке стається дуже рідкісні випадки. Але да, мені цікаво, доки дійде. Популяризуємо Quantum Break, так сказати. Не дуже, дуже популярний Quantum Break. Він завжди мав погані перегляди 148. Ладно, все. Буду дивитися цей відос і радіти, що мене дивляться. Будемо цьому закінчувати. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.